Привіт, Ютуб! Я скажений хімік Макс, і ви на моєму каналі Цікава хімія. Судячи з ваших коментів, я зрозумів, що ви вже не можете дочекатися мого першого досліду. І тому він розпочнеться просто зараз. Я покажу вам гасіння соди, а також розкажу, де можна взяти речовини, щоб це приготувати, зробити цей дослід, і розкажу, де можна його застосувати. І так розпочнімо наш експеримент. Для цього нам потрібен оцет, сода, а також лієчка з шариком, щоб можна було засипати соду в шарик. І так розпочнімо. Надягаємо шарик на лієчку і засипаємо туди соди. Не жаліємо. Засипаємо всю. Так. Так, і все. Готово. Так. Відставляємо все непотрібне нам в сторону. Розтягуємо горлышко надувної кулі і натягуємо на горлышко бутилочки. І так, зараз розпочнеться екшен. Вона швидко починає надуватися. Вона дуже холодна. Різко стала такою холодною. А все-таки добре надувається. І забув сказати, що для чистоти експерименту я не розтягував кульку. Реакція вже потихеньку згасає. Але кулька все одно ще надувається.
Нет, нет, нет.
І так, реакція вже майже завершилась, а тому поки вона закінчиться, я вам розкажу. Так, цю реакцію ви можете побачити просто тут. Шарик надувся за допомогою газу СО2, а простіше чадний газ.
Так, це потрібна нам ця реакція для того, щоб газирувати різні напої. Всі ж ми любимо газировки, як же ж без неї. Також це дуже добрий лікарський засіб від печії. Якщо зробити таку реакцію, змішати із водою і випити, печія може нейтралізуватися. А також його додають дуже багато господинь, щоб тісто було пухким. І так, ось уже завершилася реакція. Зараз закручуємо кульку, щоб нічого не виділилось. І знімаємо. Відставляємо все непотрібне в сторону. І ось така в нас кулька вийшла. І так, на наступному експерименті я вам покажу дуже цікавий дослід. А точніше розповім уже в наступному відео. Всім удачі, всім пока! Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі, які досліди мені потрібно провести.
Наш.
Для цього нам потрібна сода, уксус, сода і надувна кулька. Стоп, скидай. Як я соду засиплю? Вилки. Так, і перевертаємо.
А як він так називається?
Чесно, я сам цього не очікував, що вода почне залазити в цей шарик. Він все роздувається.
Зараз лопне.
Зараз, да, зараз може лопнути. І це все на мене виліться, а я цього не хочу. Що це? Не хочу. І це при тому, що я ще шарика не роздувала.